Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов захоплюючий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. З народження я живу в невеликому будиночку на окраїні села. Всі етапи мого життя та становлення проходили у цьому домі. Його стіни пам'ятають всі мої радості та всі мої сльози. Як я приводила свого минулого чоловіка знайомитись з мамою і татом, як через деякий час я повернулася з дитиною і без чоловіка, тому що ми розійшлися. Як тепло мене приймали батьки, як втішали та допомагали з маленькою дитиною. Згодом батьків не стало. Прийшов час, і донька моя вже виросла, вийшла заміж, згодом і онучок у мене з'явився. У цьому домі, у цьому домі дуже багато історій і емоцій, але якщо подивитися реально, то ви побачите сірий, вже старий будинок. Весь дім просів, стіни всі в тріщинах, підлога згнила та й дах протікає. Моя донька з зятем вирішили, що вони не хочуть, щоб їх дитина жила в таких умовах. Мамо, тут же навіть стіни цвітуть, на це вже неможливо закривати очі. Ну, доню, ну що ж робити? Давайте будемо потрохи робити ремонт, лагодити будинок. Не потрібно витрачати на нього сили та гроші, це все одно марно, він ще трохи та й розвалиться. Ми вирішили, що будемо переїжджати до міста і там знімемо житло. Так воно і сталося. Невдовзі вони зібрали свої речі і втрьох переїхали до міста. І ось залишилась я одна у будинку, який ледве дихає. Ми з сусідами інколи спілкуємось, намагаємось допомагати один одному. Нещодавно йшла з магазину і бачу, назустріч біжить сусідка, така радісна, аж очі блищать. Ну і почала вона мені розповідати, як же їй пощастило. Її син разом з дружиною придбали добротний новий будинок у місті. Чотири кімнати, гарний ремонт і навіть місце у дворі для вели... невеликого саду є. Заберуть вони її з собою жити. Я пораділа за неї, може навіть трішки позаздрила. Можливо, я б теж хотіла, щоб мене забрали мої родичі до себе. І буквально через декілька тижнів телефонує мені радісна донька і каже, що у неї є для мене сюрприз з житлом. Домовились, що вони приїдуть і відвезуть до міста щось показати. Вони приїхали і захоплено розповідали про квартиру, яку взяли в кредит, розповідали, що там район і так далі. Далі ми викликали таксі до міста і всі в піднесеному настрої їхали дивитись нове житло. Вийшли з машини, а там стоїть величезний будинок. Я мало шию не звернула, коли хотіла побачити верхівку цієї будови. Новобудова з гарним під'їздом, новий ліфт і ось та сама квартира, про яку було так багато розповідей. Трикімнатна, з гарним ремонтом і всіма зручностями. І ось я на емоціях запитую, а яка ж з цих кімнат для мене? Мамо, ну що ти починаєш? Ми ж тебе привезли показати, де ми, твої діти, будемо жити. Думали, ти будеш рада побачити нову квартиру. Як же ми тут разом з тобою помістимося? Нас же і так троє. Наша з чоловіком спальня, дитяча та зала. Куди ж ми тебе подінемо? До того ж ми планували скоро ще одну дитину, тут буде замало місця для п'ятерих. Та й хата твоя, як же ти покинеш її? Там же твій город, кіт улюблений та сусіди. Тільки зять зрозумів мою реакцію, він і сам все зрозумів, але не міг нічого проти слова моєї доньки сказати, тому йому залишалося просто сховати очі і мовчати. Після цього я вигадала якусь важливу справу і скоріше пішла до автобусної зупинки.
Ще декілька днів, ще декілька днів я все ж таки сподівалася, що вони передумають і запросять жити з ними. Але пройшов вже тиждень, а мій телефон мовчав. І тут я сама вирішила зателефонувати і запитати, як же у них справи. Але у відповідь почула тільки новини про те, як вони ходять по магазинах і які меблі вони купують для квартири. Написала я це все і все ще не розумію, чи, може, донька все ж таки права? Вони молоді, повинні своє життя і сім'ю будувати, а я вже стара, мені залишилось тільки жити в такому ж старому домі з моїм котом. І не повинна вона мене тягнути жити до себе. Любі друзі, а як ви вважаєте? Чи права донька? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.